Всім привіт! Мене звати Аліна Павелко. Мене звати Каріна Павелко. Нам шість років. Ми з міста Новояворівськ.
Чим займаєтесь?
Танцями і також ходимо на арифметику.
Звідки беруться діти?
Е, я думаю, з маминого живота.
А як вони туди потрапили?
Е, я думаю, мама, мама завагітніла дев'ять місяців, е, та дев'ять місяців погодила і потім народила.
Куди мама не відпустить тата?
Кудись їхати в країну іншу. М- Кудись піти. Піти в кафешку.
Чим займається мама, коли залишається сама вдома?
Я думаю, складає одяг. М- Напевно, прибирає, працює, готує їсти.
Ще, ще що може робити?
М- Відпочивати.
Хто такі інфлюенсери?
Я думаю, блогери, бо вони мають багато підписників. Я думаю, співаки, бо їх багато всі бачили. І навіть за кордоном можна подивитись на них. Або, м- м- або якісь м- співаки інші.
Хто найпопулярніша людина в Україні?
Президент, я думаю.
А ти як думаєш?
Блогери, бо, бо в них багато підписників.
А що роблять блогери?
Знімаються в Ютубі, в Тіктоці.
Знімаються.
А що вони знімають?
М, Якісь, якісь ві- відео якісь, якісь цікавинки.
Тренди.
А ви теж любите знімати якісь тренди в Тіктоці?
Угу.
Так? Що тато приховує від мами?
Я думаю, гроші, подарунки. Я думаю, якісь секрети.
Тато має секрети від мами?
Не знаю, не знаю.
Але думає, що приховує, так? А що ще може тато приховувати від мами?
Ем, Я більше нічого не знаю. Якийсь подарунок.
Що часто робить мама, але ніколи не робить тато?
Малюється, фарбує нігті, волосся. М. Наприклад, вдівається якусь сю- сукню.
Добре, дякую.
Па-па! Всім па-па!